Гості, сьогоднішні гості «Локомотив», який представляє столицю України Київ цього сезону. І також в активі киян дві нічиї та дві поразки. Між сусідами таблиці очікується напруженою і відомим та досить таким легендарною постаттю українського футболу Віталієм Кварцяним. А тут перехоплення м'яча, помилка і перший удар. Максим Тяпкін виконав цей удар на четвертій хвилині. Не вийшов цей удар сильним, але прицільно намагався там влучити у кут воріт Максим Тяпкін. Ось отримав м'яч, ну, обіграв там. Подача у штрафний майданчик. Пробиває по воротах Едвард Кобак. Але невлучно, такий для впевненості був удар з лівої ноги. Не зупиняється гра. Непогана передача, удар по воротах і перший небезпечний момент в нашому матчі. Кирило Лавута рятує Гірник-Спорт. Ось дивіться, подача від Тимура Тітаренка. Залишило одного там. Завдяки цій трансляції поширюється аудиторія цього матчу. Тим часом Олександр Пось збиває Микиту Дудку перед самим штрафним майданчиком і Артем Очкуренко призначає штрафний удар. Може бути небезпечно. Вадим Страшкевич, але не з цієї позиції. Вадим Страшкевич вже відзначався у попередніх матчах прицільним ударом зі штрафного. Відбулася ця подія.
Попередив арбітер гравців. І виконується стандарт. Вадим Страшкевич влучає у стінку воріт. Удар на себе сприймає Павло Західний. І ось він у штрафному майданчику. Невеличкий нокдаун отримав від Вадима Страшкевича, який сильним ударом намагався спрямувати м'яч у ворота Локомотива. Намагаються вийти в атаку господарі поля. Боротьба у центральному колі. Євгеній Мороз. Закидання на Сергія Місержи. Непогана передача. І там захисники виграють боротьбу. Який удар! Дивимося повтор цього моменту. Від захисника відскочив м'яч. І ось удар був поруч зі стійкою. Пройшов м'яч. Денис Козловський, здається, це пробивав по воротах. Кого вважаєте сьогодні кращим гравцем? Це можна зробити у другому таймі. Тут удар по воротах. Дуже небезпечно було. Ще один момент наприкінці тайму. Від Локомотива Олександр Ніколишин. 31% надають перевагу Локомотиву. Тут передача, була передача і перехопив м'яч Владислав Закорський. Обмінялися небезпечними моментами команди. На Микиту Дудку Сергій Місержис зіграв. Дудка намагався зробити передачу, там нікого не було. Річман Чуквуемека. І так, і атака Гірника Спорт. Встигають зробити це господарі поля і заробляють кутовий. Вадим Страшкевич виконує цей стандарт з кутової позначки. Подача у штрафний майданчик. Набігав на м'яч Ілля Юрченко. І ось удар від Микити Дудки. Зіграв з Едвардом Кобаком. Там Богдан Козій прийшов. Богдан Козій заробив штрафний удар. Ось встигли гості заробити небезпечний штрафний удар. Сергій Місержи порушив правила.
Непогано розіграли тут м'яч гравці Локомотива. І Сергій Місержи там програв позицію у воротах біля м'яча. Іван Романчук пробиває в воротах, поперечина. Поперечина в нашому матчі. Ось так завершується цікаво перший тайм. Команди йдуть на перерву. Зустрінемося через 15 хвилин. Непотрібне зробив Микита Дудка. Євгеній Мороз порушив правила. І буде штрафний удар у бік воріт Гірника Спорт. Ось так на швидкості розвивалася ця атака. У пилу боротьби Микита Дудка не звернув увагу, що там гравець Локомотива зробив скидання головою. Едвард Кобак, але пробиває Іван Романчук. Бо небезпечний був удар. Біля стійки воріт пройшов м'яч. Згадуємо удар у поперечину. Удар у поперечину у чемпіонаті України другої ліги, у змаганнях професіональної футбольної ліги. Удар від Олександра Подрезана. Подрезан, який вийшов замість Максима Тяпкіна, пішов на правий фланг півзахисту на свою позицію. І змінив свій фланг Сергій Місержи, перейшов на лівий фланг. Після виходу Олександра Подрезана. Ось. Удар по ворота Гірника Спорт. Неточний удар, але дуже небезпечний був. Дивимося, ось Богдан Козій. Ударом правої ноги спрямовував м'яч, там намагався гравці Принц та Богдан Козій. Швидкий Богдан Козій ось проти кремезного Принца. Тут порушення правил вже з боку Локомотива. Підштовхнули там В'ячеслава Студенка. Ні, це Олександр Подрезан зробив штрафний. Проти нього там порушили правила, підштовхнули і може бути небезпечний штрафний удар. На полі є Вадим Страшкевич. Аби м'яч низом не пройшов у стінці. Вадим Страшкевич. Вадим Страшкевич пробиває по воротах, трохи не вистачило влучності цьому удару.
Артем Оніщенко цього разу пішов подавати кутовий. Подача! Принц там намагався замкнути передачу, і на газоні опинився гравець Локомотива. І от попередження, друге попередження отримав Принц і червона картка Принцу. Ось так. В атаці заробляє фол центральний захисник Гірника Спорт. Вилучення у нас наприкінці зустрічі. Цікаво подивитися повтор моменту. Як там Принц намагався грати. Дивимося повтор. Ну, не бачимо тут на повторі таких грубощів, на яке заслуговував би Принц. Можливо, там якось необережно зіграв проти гравця суперників під час удару головою. Ось зараз ми можна з цієї камери подивитися повтор. Але залишається у нас небагато часу, чи скористаються більшістю. Все йде до того, що ось подача. Подача! І гол забиває Гірник-Спорт. Це Денис Козловський. Не буде першої нічиї у Гірника Спорту, а буде є шанс здобути третю перемогу поспіль Гірнику Спорт. Стандарт виконали гравці з Горішніх Плавнів. Ну ось, це друга ліга, друзі. Друга ліга, багато єдиноборств, багато боротьби. Є гольові моменти і ось така розв'язка в Горішніх Плавнях. Вадим Страшкевич зробив передачу. Денис Козловський ударом головою знайшов кут воріт. Об стічку м'яч там стукнувся і потрапив у сітку воріт. Ну ось, у меншості вже забили м'яч, відкрили рахунок. Побачимо у чаті, чи було прізвище Дениса Козловського. Він сьогодні грав на позиції лівого захисника.